Котел Зубр придбав три роки тому. Чому вибрав Зубр? Тому що велика камера загрузки. Удобно чистить. Виробник заявляє, що метал п'ятерка, котлова сталь. Опалюється він в мене через пряму і через грубу. Груба практично не нагрівається. ка пе де у котла добре. Є такий механі-, механічний регулятор тяги. Система у мене під насос і управляється отаким контролером польським. Опалює такими дровами. Дрова здорові, влазить без проблем. Ну, а такий коротенький обзор котла.